Побудову многокутних конструкцій, таких як трапеції чи трикутники, рекомендуємо виконувати в новому графічному редакторі, приклад побудови яких розглянемо в наступних відео. А зараз розглянемо побудову трапеції в оглядовому режимі в даному графічному редакторі. Для створення будь-якої моделі многокутника у вікні «Создание конструкции» вибираємо вкладку «Многоугольник». Модель многокутника дозволяє накреслити конструкцію з довільною кількістю сторін. Основою побудови даної моделі є декартова система координат, тобто потрібно задавати координати точок відносно осей X та Y, розміщених перпендикулярно відносно один одного. Координати задаються в міліметрах. Між кожними двома точками можна задати радіус, що дозволяє любу зі сторін зробити арочною. У випадку, якщо чотирьох точок недостатньо для побудови рами, то проміжні точки додаються між верхньою лівою і верхньою правою точками в необхідній кількості. Для зручності побудови конструкції при вводі координат відображається наглядний вигляд майбутньої конструкції. Після побудови графічної моделі конструкції натискаємо ОК та переходимо до розрахунку конструкції.